Сьогодні показую вам, як швидко і легко завернути, а головне гарно, в налисники млинці начинку. Це може бути солодка начинка, може бути солена, немає різниці. У мене ось такі великі, я печу їх на сковорідці діаметром двадцять вісім сантиметрів. Розрізаємо їх пополам. Тепер беремо тарілочку, я вже на ній завертала, думаю, знімлю вам. Викладаємо, так, посередині. Посередині викладаємо начинку. У мене сьогодні це начинка з тушеного м'яска, я його перемолола, окремо підтушила багато цибулі, моркви, додала туди перемелене м'ясо, вичавила чесник, додала трошки води ще і це все разом протомила десять хвилин. Значить, дивіться, виклали ви, значить, посередині начинку, так? Вона в мене, бачите, яка розсипчаста. От. Ну, для декого може бути, що, до речі, складністю такі начинки е, завертати. Тоді дивіться, отут лишаєте, ну, десь сантиметр, і тут трошки більше, напевно, десь півтора. Тепер накриваєте одною стороною, бачите, накрили, і тепер другою стороною. Все, і починаєте скручувати. У вас виходить дуже гарненький такий налисник. І а, перед подачею я ще його обвалюю в яйці і обсмажую, подаю гарячим. Можна завертати будь-яку начинку. Ви можете з сиром завертати. Люблю я, до речі, ще з тушеними яблуками, з корицею. Смакота по-любому. До речі, якщо я завертаю налисники з сиром, то я ще їх складаю в таке деко і зверху нарізаю шматочки масла і запікаю в духовці. Вони тоді такі дуже супер ніжні получаються. Все. Дуже швиденько, насправді дуже економить час, тому що, ну, бачите, як випікаєте великий млинчик, а у вас виходить маленький гарненький. Користуйтеся.